Всім привіт, друзі! З вами магазин Вело-Галерея, і в цьому відео ми покажемо, як зібрати модельку Titan Storm. В першу чергу нам потрібно поставити колесо, воно ставиться таким чином: ми протягаємо болт, беремо ключі чотирнадцять на сімнадцять, вставляємо втулочки з однієї та з іншої сторони і гарно зажимаємо. Наступним етапом збірки ми беремо наш передній болотник, ставимо його, просовуємо повз колесо і фіксуємо. Фіксується він ось тут, бачите, двома болтами тут і отут. Можна е, встановлювати його перед колесом, тобто перед встановленням колеса, але ми робимо так, нам так зручніше. З цієї сторони беремо ключ або головку на дванадцять, там чотирнадцять, фіксуємо і дотягуємо, щоб все надійно трималося. Наступним кроком для збірки нам потрібно поставити ось цю пластмасу. Для цього потрібно взяти з комплекту ось такі металеві кріплення та встановити їх сюди та сюди. Далі ми беремо ось цю пластмаску, прижимаємо в пази і зсуваємо доверху. Таким чином вона має зафіксуватись. Ось, як бачимо, вона зафіксувалась. Далі прикручуємо по два самонарізи. Один з цієї сторони, інший з цієї. Наступним етапом збірки нам потрібно встановити наш багажник. Він кріпиться на три болти. Дивіться, ось тут, тут та тут. Попадаємо в пази, беремо з комплектації ось такі болти та фіксуємо. Який в нас? У нас головка на десять. Ми вже закрутили болти, якісно їх по кругу прожали, все в нас чітко тримається. Переходимо до наступного етапу. Далі нам потрібно з комплектації взяти ось такі пластмаски, вони встановлюються зліва та справа. І бачите, є два отвори для їх фіксації. Тут в нас є ось такі доріжки, тобто ми можемо їх пересувати вперед-назад, як нам зручно, тоді зафіксовуємо. І беремо з комплектації ось такі болти та закручуємо їх. Наступним етапом ми беремо з комплектації заглушку, бачите, встановлюємо її ось сюди. Ми вже закрутили, встановили заглушку. І далі також встановлюємо ось таку заглушку сюди. І вона закручується на самонаріз, правильно? Сюди на самонаріз. Беремо з комплектації самонаріз і фіксуємо. Як бачимо, все стоїть, все чітко. Далі нам потрібно добратися до акумуляторних батарей. Щоб це зробити, нам потрібно зняти багажник. Він фіксується у нас тут і два болти ось тут. Зняли ми вже наш багажник, дібралися до акумуляторів. Зараз будемо показувати, як їх під'єднувати. В першу чергу ми знімаємо ось ці фіксатори, які фіксують акумулятори. Наступним етапом нам потрібно зняти ось цю пластмаску, вона фіксується на два болти з цієї сторони і один з цієї. Е- і знімаємо ось цей штекер, відставляємо в бік. Наступним етапом ми зняли ось цю пластину, яка в нас фіксує акумулятори. Ось вона оранжева лежить. І витягуємо акумулятори.
Ми вже витягнули всі акумулятори, залишили тільки один. У нас йде тут крайній мінус від живлення від самого скутера. Ми фіксуємо його до мінусового контакту крайнього акумулятора. Після того, як ми прикрутили мінусову клему на е, акумуляторі, тут ми прикручуємо найкоротшу клему, яка в нас є на плюсовий контакт з комплекту. Далі ми беремо наступний акумулятор і цією найкоротшою клемою фіксуємо до мінусу. Зафіксували і підсовуємо сам акумулятор. Далі ми встановлюємо третій акумулятор і з цієї клеми прикручуємо мінус до цього акумулятора. Все, дивіться, ми поставили всі акумулятори та під'єднали їх. Дивіться, яким чином. Я ось так ставлю. Можете ставити паузу і дивитись. Все просто, ми тут від плюса протягнули до мінуса, далі плюс на мінус, плюс на мінус, плюс фіксуємо вже основною масою від тумблера. І тепер ми можемо вмикати тумблер. Вімкнули тумблер, сигналізація спрацювала, вмикаємо запалення, все працює, значить ми все склали вірно. Далі ми беремо фішку, вставляємо і ставимо ось цю пластмаску, так як вона і стояла. Фіксуємо тут на болт, з іншої сторони і внизу. Далі я ще від себе би порекомендував дотягнути ось цей болт. Тут у нас йде е, фігурна викрутка, а тут болт на десять. Дотягнути його, щоб не було жодних отаких шатів. Ми дотягнули, все в нас чітко працює. Тут закріпили, бачите, тут болт, ось тут болти. Рубільник вімкнули, закрили багажничок і дивимось. У нас є тут і задня швидкість та багато інших функцій. Ну що ж, ось такий готовий результат у нас получився. Скутер зібраний, все в нас якісно, гарно. Перевіряємо, все працює. У нас є задня швидкість, все чітко. Покажи, як він їде. Ух, як полетів. Бачимо, гальма, все працює. Тому кого цікавить, магазин Велогалерея. Є в наявності багато велосипедів, електротехніки, електротрициклів та багато іншого. Замовляйте.